Місцева влада і народ в кожній області повинен отримати право самостійно розпоряджатися своїми ресурсами, своїми коштами, самостійно управляти своєю областю. Ми введемо інститут виконавчих комітетів, які обираються безпосередньо радами, а ради обираються людьми. Ми хочемо, щоб місцевий чиновник знав, що він підзвітний перед кожним громадянином, перед кожною людиною, яка голосувала за нього. І його так само можуть відкликати, як і можуть відкликати членів українського парламенту. Це перший блок великої політичної реформи, яку пропонує об'єднана опозиція. Для чого ми змінюємо владу? Звичайно, що владу ми змінюємо для того, щоб якісно змінити життя України і українців. Для того, щоб ми не жевріли. Для того, щоб 7 мільйонів українців, які виїхали з України за останніх декілька років, подумали про те, що все-таки це їхня країна, що Україна – це рідна держава, і що краще, ніж працювати на хлібах в інших країнах, повернутися до нашої держави. Для нас найважливіше завдання – це якість життя людей. Нещодавно читав так звані соціальні ініціативи людини, яка тимчасово виконує обов'язки президента. І звертаюся до президента Януковича. Перестаньте грабувати країну, і тоді на всі соціальні ініціативи вистачить коштів, а не на ваші резиденції і на ваше життя. Ми хочемо якісно змінити соціальне життя, рівень заробітних плат, рівень зайнятості в країні. Розпочну в першу чергу з робочих місць для України і українців. Мова йде про те, що сьогодні кожен десятий українець не має роботи. Об'єднана опозиція пропонує внесення змін до законодавства про створення робочих місць. А саме, за кожне створене робоче місце той суб'єкт підприємницької діяльності, який створив таке робоче місце, буде отримувати податкові пільги. Друге. Об'єднана опозиція прийме закон про гарантування першого робочого місця для української молоді. Українська молодь отримає освіту, українська молодь отримає роботу, українська молодь отримає гідну заробітну платню. Це наші завдання об'єднаної опозиції.
Не можу не зупинитись на тому, що називається стандарт життя українця. Погляньте на жахливу статистику. 25% сімей, кожна четверта українська сім'я, де всі працюють, де люди працездатного віку мають роботу, де вони отримують заробітну платню. Кожна така сім'я є бідною. Є бідною за стандартами ООН, є бідною за стандартами українськими і є просто бідною, яка виживає. Заробітня платня настільки мізерна, що вона не дає можливість людині вижити. Робота перестала давати гарантії виживання для українців. Саме тому ми всеціло реформуємо систему соціального забезпечення і нарахування заробітних плат. Окремо зупинюсь на прожитковому мінімумі і на мінімальній заробітній платні. На нашу думку, мінімальна заробітна платня відповідає прожитковому мінімуму, який сьогодні повинен складати 2400 гривень. Україна має найнижчі параметри середньої заробітної платні серед всіх країн Європи. Україна має найнижчі параметри соціального забезпечення на європейському континенті. Проте Україна має найвищі параметри забезпечення Януковича, Азарова і всієї цієї провладної зграї. Ми відновимо справедливість в державі. Чиновник буде бідний, а українець буде багатий. Це наше завдання. Перед нами стоїть низка завдань по розвитку економіки. По розвитку тієї економіки, яка сьогодні знищена. По розвитку тієї економіки, яка повинна дати серйозний поштовх для того, щоб ми забезпечили соціальні стандарти. Для того, щоб ті гарантії, які ми виголошуємо з цієї високої трибуни, були виконані. В економічному плані, перше, об'єднана опозиція скасує податковий кодекс і в Україні буде прийнятий кодекс економічного стимулювання. В Україні не будуть сотні податків. Ми запровадимо 7 податків. В Україні буде сама проста податкова система на теренах Європи. В Україну будуть приїжджати робити бізнес. В Україну будуть приїжджати створювати робочі місця і інвестувати. Це завдання в економічному плані. Крім відновлення економічного зростання, мушу окремо зупинитися і на пенсійному кодексі, і на пенсійній реформі. Ми скасуємо пенсійний кодекс. Ми відновимо пенсійну справедливість. Хочу чітко визначити наші базові параметри в пенсійній реформі. Перше.
Всі будуть переведені на загальну систему пенсійного забезпечення. Чиновники не будуть окремо отримувати пенсію від громадян України. Вони не будуть в привілейованому стані. Скільки заробив, стільки і отримуй, а не в якому кріслі ти сидів. Друге. Ми відновимо поправку номер 40, яка була проголосована опозицією і яку дана провладна більшість скасувала, яка передбачала осучаснення пенсій і їх перерахунок для 10 мільйонів українців. А саме, 334 гривни повинен отримати додатково кожен український пенсіонер як плата держави за підвищення цін, за підвищення тарифів і як відновлення справедливості в пенсійній системі. Ми забезпечимо справедливість в пенсіях. І це наше завдання. Економіка України має дві найбільші проблеми. Це монополія і корупція. І економіка України і українська держава має тотальну проблему. Це беззаконня. У нас є закони, у нас дуже багато кодексів, у нас є приміщення суду, у нас навіть є люди в мантіях. Але це не судді. У нас немає судової системи. Найвища цінність для судді – це справедливість і закон. А для сьогоднішнього судді цінностей немає, у них є ціна. Ми знищимо те, що називається беззаконня і несправедливість в суддівській системі. Це та суддівська система, яка засуджує мільйони українців. Це та суддівська система, яка незаконно посадила Тимошенко і Луценко. Це та суддівська система, яка знищує поняття закону взагалі в країні. Є багато дискусій про те, як вона повинна бути реформована. Я не думаю, що ми будемо займатися перевихованням. Там немає кого перевиховувати. Це корумпована і прогнивша система. В цілому в Україні 9 тисяч суддів. А кожен рік українські вищі навчальні юридичні заклади випускають 12 тисяч юристів. Хіба ми не знайдемо 12 тисяч чесних, фахових, інтелігентних, розумних і відповідальних суддів для того, щоб показати, що в Україні є справжня суддівська система? Щоб українець звертався до судді і казав «Ваша честь». А щоби фраза «ваша нечисть» в суддівській системі залишилася в минулому. І ми це зробимо. Ми оновимо весь склад суддів в Україні.
Окремо зупинюсь на ролі і місця так званого Конституційного суду України. Це той суд, який без волі народу України тихо вночі змінив Конституцію України, за якою Янукович отримав повноваження, на які його ніхто не вибирав. Це той суд, який так само за одну ніч відмовив мільйонам українців у їхніх правах на отримання гідної пенсії. Це той суд, який відмовився скасувати неконституційну і незаконну пенсійну реформу. Це той суд, який відібрав у мільйонів українців, афганців, чорнобильців, пенсіонерів право на гідне життя через рішення, яке заборонило виплачувати гарантовані державою пільги і привілеї. Такого суду Україні не потрібно. Конституційний суд в Україні або так званий Конституційний суд України буде ліквідовано. Повноваження по конституційній юрисдикції будуть передані до Верховного суду України. Верховний суд України стане найвищою судовою інстанцією, яка буде боронити українця, яка буде боронити громадянські права і свободи, яка буде боронити справедливість і закон, а не буде стояти на захисті президента Януковича. Ми докорінно змінимо судову систему. Вона буде працювати на українця. Ті судді, які виносили недержавні, неконституційні рішення, ті судді, які запроторили Тимошенко і Луценко в тюрму, будуть нести відповідальність. Відповідальність перед законом і відповідальність перед народом. Наша програма складна, всеосяжна, але важлива. Важлива в тому, що нам треба відновити країну. Нам треба збудувати нову якість держави. Нам треба збудувати нову економіку. Нову економіку, яка не стоїть на корупції. Тому що саме корупція – це те, що сьогодні лежить в основі правлячого режиму Януковича. Вони тільки вміють одне – грабувати власну країну. Чому ми їх назвали окупантами? Тому що тільки окупанти грабують країну і вивозять все за кордон. Вони грабують Україну і вивозять в офшори, на Кіпри, будують неймовірні статки, активи, будинки. Ми повернемо все народу України. Я хочу окремо запрезентувати національну антикорупційну програму. Перше.
Ми створимо незалежний національний антикорупційний комітет, Національне антикорупційне бюро, яке проведе люстрацію всіх вищих державних посадових осіб і всіх чиновників. Ми перевіримо статки і маєтки всіх, починаючи з президента і закінчуючи керівником районної чи обласної адміністрації. Ми перевіримо статки і маєтки їх родини. Їм не вдасться нічого сховати. І вони будуть нести відповідальність за те, що вони розграбували країну. Ми проведемо всецілу люстрацію. Ми покажемо, що чиновник, як державний службовець, повинен бути чесний і відкритий. Ми заставимо продати всі активи тих, хто хочуть займати вищі посадові особи, тих, хто хочуть займати вищі посади в країні. Коли він сидить в кріслі міністра і володіє статками на сотні мільйонів доларів, підприємствами, компаніями і всім іншим, він не думає про народ України. Він думає про те, як збагатитись і як більше заробити. Таких чиновників в Україні не потрібно. Таких чиновників ми виженемо. Наше завдання – відновити справедливість і наше завдання – побороти реально корупцію в країні. З незалежною судовою владою, з всеосяжною реформою правоохоронної і прокурорської системи, створенням нових незалежних органів, з політичною відповідальністю, з декларуванням всіх доходів і витрат, і перевіркою, і політичною люстрацією, і корупційною люстрацією ми зможемо змінити життя. Я вчора подивився, скільки складають статки президента Януковича і членів Кабінету міністрів України. Це тільки офіційні статки. Це тільки те, що можна побачити на папері. Я вже не кажу про десятки і сотні мільйонів доларів, які вони сховали. Загальна сума, які награбували ці можновладці, складає 26 мільярдів доларів. Стільки коштують сьогодні члени Кабінету міністрів Януковича. Це та сума, яка рівна загальній сумі державного бюджету України. Таких чиновників в нашій країні не буде. Такі чиновники будуть в тюрмі, а не на посадах і в Кабінеті міністрів.